P P M Aid – це пневматичний пристрій для ранньої вертикалізації та мобільності пацієнтів з ампутацією нижніх кінцівок. Е, На етапі допротезної підготовки він допомагає адаптувати куксу до зовнішнього тиску, е, покращити мобільність пацієнта. Е, Він навіть, в принципі, впливає на психологічно-емоційний стан, коли пацієнт вже може м, пройти е, якусь відстань за допомогою цього пристрою. А, А також е, він допомагає оптимізувати стереотип пацієнта і підготувати його до протезування. Ми застосовуємо P P M Aid е, як для амбулаторних, так і для стаціонарних пацієнтів. Е, Окрім того, е, ця система може бути використана для пацієнтів, які вже мали протез, але перенесли е, реампутацію, е, і їм ва- е, їм важливо не втратити е, прогрес, який вони мають, їм важливо не втратити е, баланс, не втратити центр е, ваги тіла. Для цього ми можемо застосовувати P P M Aid для пацієнтів з реампутаціями.